Аркан смерть. Класний аркан. Щось відійде із вашого життя назавжди в забуття. Як правило, смерть косить те, що не дає вже результати. Смерть – це в переносному значенні. Заспокойтесь. Це завжди класно, тому що те, що віджило, повинно піти і дати місце для нового. Так, і аркан мир. Вау, це якісь кардинальні нові зміни, два старших аркани. Тобто старе уйде і прийде новий етап в вашому житті, зовсім новий. Тут хтось може кудись переїхати, хтось може з кимось помиритися, хто хоче помиритися, бо ви вже питаєте про цих колишніх, вже набридло. Але кажу вам про це, заказуйте амулет, досі про колишніх запитувати. Тоді вони самі будуть повертатися ще й трансформовані, якщо це ваш чоловік. Хтось прийде в іншу країну, хтось почне новий етап взагалі життя, причому він настільки кардинально буде інший, цей етап в житті. Буде щастя, щастя, дівчата, максимальне задоволення по вашим емоціям по аркану мир. Тобто десять, максимальна цифра. Ви будете в емоційному плані мати все, що ви хочете. Так, і тут дьявол. Це як розуміти? І аркан сонце, Боже, які карти. Тут по дьяволу аркан сонце. Карти кажуть про те, що до вас прийде сонячний період вашого життя. Але він прийде по дьяволу для, для, до вас. Тобто щось там буде нечисто, дівчата. А про що це йде мова, вищі сили? А, король мечів, дівчата. От знов він. Ну от як так карти чітко відповідають? Ви розумієте? Знов він. Тобто, дивіться, до вас по дьяволу прийде король мечів, чоловік із минулого. Але цей чоловік прийде по дьяволу, тобто він вам дасть щастя в коханні, і начебто він вам дасть здійснення всіх ваших бажань, але там буде все не так чисто. Тобто він переслідує якісь свої цілі, розумієте? Так, ціль у нього одна, кажуть карти, будувати з вами спільне майбутнє по пентаклям. Ось що. Розумієте?
Тому саме туди він вас і веде. Але він це буде робити по дьяволу, він вам, тобто, не, ну, він не розкриє все, як є насправді, його ціль вас утримати. Ви побачила туз пентаклів, тобто він вам покаже щось те, що насправді немає в його житті. І ви подумаєте, вау, та він класний, та він крутий, та він змінився, все, але це не так. Я правду кажу, карти? Йому дуже важко одному, кажуть карти. Так, і є таємниця. А що за таємниця? А таємниця в тому, що він, він ще нестабільний. Він так і є ненадійний, він так і не виріс до короля, він є рицар, розумієте? Так, а він хоче побудувати з вами стабільне надійне життя, десятку пентаклів. То як дитина, яка сама не знає, що таке стабільність і надійність, і не має її житті, дасть вам це? Так, він хоче з вами брак, проживання під одним дахом. Ви розумієте, про що кажуть карти? Я правильно розумію, вищі сили, що, що цей чоловік іде, король мечів, до моїх дівчат з обманом. Це правда? Карти кажуть, так, він іде до вас, як до королеви пентаклів, як до жінки, з якою він хоче мати ці відносини, як жінка, яка його наповнювала колись, а він не цінував. І зараз е, предісторія, це про вас, зараз ви з ним в обмеженні спілкування і в баченні або заблоковані, але дуже скоро так. Його мучають страхи, тому що ви далеко, тому що ви зірка, тому що він хитрував, обманював, маніпулював. Але він не хоче з вами, розумієте, продовжити відносини, кажуть карти, але не розказуючи вам все, як є, через якусь таємницю все ж таки, через хитрість, обман і маніпуляцію. Чи можна йому довіряти вищі сили? Кохання є, кажуть карти, а можна йому довіряти? Карти кажуть, думайте головою, не серцем, головою, дивіться на його поступки. Так, тому що, можливо, по колесу фортуни все буде те, що було, немає розвитку, розумієте? Є знов те, що було, знов буде повторюватися. Так, знов він буде говорити, наговорить, але не буде це ді... робити, розумієте? Так. Ви будете стати на вибори шляху. Ну, він каже, що він все одно прийде по дураку, розумієте? Ну, по дураку він прийде, дівчата. По дураку. Він хоче вас утримати, і він вам наговорить все, що думає. Так, знов карти кажуть, що він рицар щодо пентаклів, стабільності і надійності. Так, ви кохана жінка, так. Але він хоче вас мати, отримати перемогу, чи маєте ви почуття. Тому він не прийде до вас, він розуміє, що він вам розбив серце, прийде до вас подарунком. Але насправді в нього немає грошей, кажуть карти. Він просто боїться.
Бо кохання є, і ви кохана жінка. І він вас кохає, це так, і він приїде, але приїде він по луні. Розумієте? Тобто не, не з чистим серцем він приїде. Так. Дівчаточки, люблю вам. Все буде Україна.